Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю цей день зі сніданку. Сьогодні дуже простий і нетиповий сніданок. Відварила собі спагетті, присипала їх сиром. Зробила ось такий салат. Тут помідор, червона цибуля, сир фета і ще канапки з сиром. Захотілося таких канапок з дитинства, вершкове масло, сир і мій улюблений хлібчик. Якщо ви скажете макарони з хлібом, то так, це про мене. Я навіть вареники і пельмені їм зі шматочком хліба. Бо якщо не з'їм хліб, а я хлібна душа, то через годину захочеться знову їсти. Ще заварила собі чай, буде він з цукерками, які прислав нам Сергія брат. Отже, мені смачного. За вікном у нас сонечко, але вже дуже холодно. Друзі, здається, YouTube відправив мій канал в тіньовий бан, бо останнім часом дуже впала активність на каналі, також впали перегляди. От, я зробила аналітику свого каналу, потім зробила опитування в Телеграмі у моїх глядачів, і виявилось, що багато людей не бачать мої відео, нові відео, які виходять у своїй стрічці підписок. Це означає, що YouTube їх ховає. Отже, якраз було одне відео наприкінці літа, чи то був вже початок серпня, де я висловилась в сторону наших сусідів. От. І після цього відео все пішло різко вниз. Отже, виявляється, що і YouTube не любить правди і таким чином наказує. Хочу, друзі, вас попросити допомогти мені вилізти з цього тіньового бану. А що потрібно зробити? Треба відписатися від мого YouTube каналу і одразу же підписатися. Таким чином буде активність на каналі, і YouTube буде бачити, що є зацікавлені люди, і буде просувати мої відео і мій канал. А також прошу активності у вигляді вподобайок, коментарів. Ще можете переглядати мої старі відео, буду вам за це щиро вдячна. А також прошу підписатися тих, хто ще не підписан на мій канал. І не забувайте поставити Натиснути на дзвіночок, щоб ви не пропускали мої нові відео і одразу могли їх переглядати. Звісно, ваша активність – це найкраща мотивація знімати нові відео, випускати їх частіше. Тому буду щиро вдячна кожному з вас за допомогу. На перекус буде кукурудза. Вчора йшла на роботу, побачила, що ще продають кукурудзу, тож вирішила купити. Взяла чотири качанчика по двадцять п'ять гривень за один. Зараз відварю. Ось такі молоденькі, гарненькі. Поки вариться кукурудза, хочу перебрати аптечку. Роблю це раз в півроку, передивляюся усі ліки на термін придатності, і якщо він вийшов, то викидаю їх. І ще тут треба навести порядок. Заодно і вам нагадую, щоб ви теж передивилися свої аптечки. Ось такий порядок у мене вийшов. Треба ще гепаргін дістати з коробки, бо дуже багато місця займає, і можна покласти в аптечку, якраз звільнилось місце. От, до речі, цей препарат мені завжди допомагає відновитися після хвороби. Він додає сил і повертає мене до життя нормального. Так, сюди ще еластичний бінт, і можна закривати. І це те, що йде в смітник. Сорбенти, які не знадобились. Спирт. Я, до речі, відкрила цю пляшечку і навіть немає запаху спирту. І навіть зірка, бальзам зірка теж тут вийшов срок придатності. Це все викидаю.
В одному із відео, де я прасувала білизну, дівчата запитували в мене в коментарях на рахунок праски, і я обіцяла, що розповім про неї в відео, щоб довго не виписувати. Отже, дивіться, ця праска дуже стара, більше десяти років тому її купував Сергій. Це бренд Rowenta. Ось тут написана модель цієї праски. Підошва з нержавіючої сталі. До речі, треба трошки почистити, в мене є спеціальний олівець для чистки. Праска з парою. Сюди заливається водичка, гострий носик зручний. Тут є два режими пари, або можна взагалі вимкнути. От такі кнопки. Тут у нас регулюється температура в залежності від того, яку тканину треба прасувати. Ще мені дуже подобається, що вона не дуже важка, десь півтори кілограми. От, класно, що, бачите, шнур крутиться на триста шістдесят градусів і не заважає при прасуванні. А мене наразі повністю влаштовує ця праска, ні разу з нею нічого не було, ми її не ремонтували, вона не ломалася. Отже, можу рекомендувати цей бренд. І немає в планах і навіть і думок міняти цю праску на якусь нову, більш сучасну. Отак, шнур довгий. Тут є ще така застібка. Після використання праски я шнур накручую на саму праску, застібаю на цю застібку. І ось так в шафі вона в мене зберігається. Дуже зручно.
Прийшла в Sinsay у відділ товарів для дому, і я в шоці. Тут такий безлад в магазині просто. І немає нічого цікавого, нічого нового. Я вже це все бачила і навіть знімала для вас. Нової колекції немає. Дивіться, що в магазині. Все висить. Оце тільки щось нове. Віночки такі. До речі, прикольні. Яка ціна? двісті сімдесят дев'ять гривень. Симпатичний. І все, більше немає на що й дивитися. Хотіла подушки подивитися декоративні. Дивіться, який хаос. Це все залежить від менеджеру магазину, від персоналу. Сергій зі мною. <laughs> Придивляєшся собі сумочку нову.
Угу.
Пахне шкірою молодого дермантину.
Так. Так. Я люблю дермантинів, вони такі спокійні, мирні.
<laughs> Ще хотіла шкарпетки подивитися. Це дитячі чи чоловічі?
Таке дис- ди- диснеївське.
Чоловічі. А прикольні такі.
Ну, давай собі куплю.
Я в жіночому відділі подивилася, то там взагалі нічого немає. Зі шкарпеток я маю на увазі.
Цікавенького. Ну, давай я собі такі куплю.
Хоча на сайті в них багато різних прикольних. Дивіться, яка краса. Все так охайно розкладено. Я в шоці. Я вже не дочекаюсь, коли відкриється новий магазин в торгівельному центрі, де я працюю. Можливо, там буде інакша ситуація і буде хотітися там щось купити. Покупець не має це все бачити, дивіться. А це шикарний вибір жіночих шкарпеток. Знайшла ось такі симпатичні. Єдине, що я подивилась склад, мені не дуже подобається, що тут е, тільки шістдесят п'ять відсотків бавовни. Все інше поліестер, дуже мало. Сергій теж в шоці від цих коробок. Дивіться, торгівельний центр, оп, і спортзал.
Люди займаються, а інші можуть на них дивитися. Прикольно. Але я б так не хотіла займатися. Мені більш подобається Спортлайф. О, відкрилась нова кав'ярня, називається Бохліб. А раніше тут була кав'ярня Хлібний. Колись це був дуже класний торгівельний центр, сучасний, один на районі, а тепер таке собі. Не один, ще піраміда була. Але тепер піраміда набагато краще, ніж Аладдін. Буду готувати вечерю. На сьогодні я запланувала дуже просту і дуже швидку вечерю. Отже, в магазині купила ось таку курку, вже мариновану. Це курка від нашої ряби, апетитна. Ап, і все готово. Впевнена, що ви бачили цю рекламу. І вирішила спробувати, ще жодного разу не брала цю курку. Взяла стегна айдахо у томатному маринаді. Ось так вони виглядають. І взяла ще гомілки дейлі зі спецією карі. Ось так виглядають гомілки. Можна готувати на грилі, на пательні і в духовці. Я буду готувати на своєму електричному грилі. І до гомілок сьогодні зроблю салат зі сливами. Поділюсь з вами рецептом. До речі, після того, як я показую в відео свій гриль, а потім є від вас запитання, як я доглядаю за грилем, бо він в мене ось такий чистенький. От, скажу, що користуємось ми ним не дуже часто, декілька разів на місяць, а то можемо і взагалі забути про нього. Догляд дуже простий. Після кожного використання я мию ці решітки, знімаю їх, і потім обов'язково вологою ганчіркою протираю сам гриль, щоб він був чистенький. Ну, тут, бачите, тут вже трошки закоптилося, але в цілому він в гарному стані.
Розкрила упаковки, навіть не буду перекладати в посуд, щоб не бруднити і зайвий раз не мити його. Так, вмикаю гриль на програму курка. Нехай підігрівається. Так, гриль вже розігрівся. Викладаю м'яско. В упаковці якраз шість шматочків, і всі вони помістились на гриль. Слухайте, ну пахне дуже смачно. Присутній томатний аромат. Дивіться, яка скоринка. М-м. Так, закладаю тепер гомілки. Гомілочок вісім штучок. Поки смажиться друга партія м'яска, зараз приготую швиденько салат. А як я і казала, салат буде зі сливами. Можливо, для вас це буде якийсь новий смак. Я вже куштувала такий салат, і він мені дуже сподобався. Отже, вирішила поділитися із вами. Для його приготування потрібно два види капусти: червона капуста, пекінська, помідор, сливи і соус. Для соусу гірчиця в зернах, сік лимону. В мене ось такий, це, мабуть, навіть сік лайму, олія та сіль. Спершу потрібно нарізати капусту. Почну з пекінської. Ось вам такий лайфхак. Я беру листочки капусти, я не ріжу саму капусту, а відриваю тільки листочки, необхідну кількість, і потім в холодильнику ось така ціла капуста краще зберігається, вона не сохне і в холодильнику немає ніякого запаху від капусти.
Відрізаю цю частину, викидаю її, розрізаю навпіл листочки, складаю один на один і нарізаю. Перекладаю капусту в ємність, в салатник, візьму ще пару листочків, навіть три. Ось так. Тепер беру червону капусту, десь таку третю частину, і теж дрібненько ріжу. Капусту нарізала, трохи помну її. Ручки в мене чисті. Я коли готую, дуже багато разів мию руки. Навіть після того, як вмикаю телефон. Тепер я ріжу помідор. Я завжди вирізаю цю частину помідору. Так, протираю дошку. І тепер беремо сливи, розрізаємо ось так навпіл, дістаю кісточку і ріжу ще навпіл. Ось такими четвертинками. До речі, слива дуже солодка попалася, смачна.
Тепер трошечки підсолюю салат і перемішую. І тепер залишилось зробити соус. Тут в мене ложка столова меду. Додаю ложку гірчиці, виливаю ложку олії і тепер ложку соку, сік лимону або лайму. І ретельно це все перемішую. Виливаю соус до салату і перемішую салат. Дивіться, яка вийшла краса, такі осінні кольори. До речі, салат так і називається осінній. І в оригінальному рецепті сюди додається ще курка, але так як у мене курка сьогодні окремо, то я вирішила готувати салат без неї. Смакота. Тим часом приготувались гомілки. Дістаю їх з грилю. Ох, як підсмажились. Все, вечеря готова. Ось така вийшла курка. Трошечки засмажена, це підгорів маринад, але без цього ніяк. Зате буде хрумтіти. І салатик. Дуже швидко, смачно і доступно. Нова тема від Сергія. Перед тим, як він йде в душ, вмикає мені на телевізорі такі відео з рибками, медузами. Така заспокоююча музика, щоб я засинала. <laughs> І насправді так і є, поки він приходить з душу, я вже сплю. <laughs> Це дійсно дуже розслабляє, такий приємний релакс. Це він на Ютубі знайшов такий, такий канал, і там в прямому ефірі відео.
Там тільки на цю тему відео, да?
Ну, є ще бігемотики.
А,
Мені більше рибки заспокоїться. Водичка, корали.
а під що засинаєте ви? Пишіть в коментарях. Буду завершувати це відео. Всім бажаємо тихої ночі, спокійної ночі і до нових зустрічей.